Продовжую. Отже, як ми знаємо, російська водка і українська горілка – це 60% води і 40% спирту. Слово спирт, як ми знаємо, по латині звучить як спиритус. Спиритус. А ще слово спиритус з латині переводиться на українську як дух. Можна сказати, святий дух. Отже, водка і горілка в своїй основі має частинку К, яка означає не що інше, як дух. Дух, наш дух. Наш високий внутрішній дух, який движе нашим тілом, нашими думками. Ну і ми завдяки йому, як каже релігія, існуємо. Отже, чому росіяни для нас виглядають такими дивними тепер? Раніше, коли ми жили в Радянському Союзі, ми цього не помічали. Бо ми не звертали просто на це увагу. Отже, якщо росіянин вживає водку, він свій дух розбавляє водою. Ну, по слову, водка. Вода і дух. Вода розбавляє спирт. Вода розбавляє дух. Тому росіяни вживають водку, щоб розбавляти свій дух. Розумієте? А українці для чого вживають водку? Якщо горілку помірковано вживати, то виходить, українці вживають горілка. Тобто ми свій дух за счет горілки, помірного вживання, правильного вживання горілки, ми його воспламеняємо. Коли його от стільки, ми воспламеняємо. Коли його от стільки, ми його палимо. Розумієте? Горілка. От відмінність водка і горілка. Відмінність, як ми бачимо тепер, після 22-го року, між українцями і росіянами. Даже в словах, в мові закладена різність наша. От такі мої думки. Може, комусь вони здадуться смішними, може, потусторонніми, може, якимись неправильними. Але дуже все цікаво складається. Слово водка і горілка. Шуба, шубка.